Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому ми страждаємо, якщо Бог є любов? Частина ч.4. Поряд з тим, що ми схильні у своїх бідах звинувачувати когось іншого, у наших страждань часто є дуже проста і банальна причина. Це наша глупота, це нестача нашої мудрості. Ми приймаємо хибні рішення, робимо неоправдані кроки, ми нехтуємо банально якоюсь технікою безпеки, ми не читаємо інструкцію перше ніж почати користуватися якимось приладом і робимо дуже багато помилок. І часто на додачу до цього ми навіть не хочемо визнати цю свою глупоту. Ми вважаємо себе дуже розумними і розумнішими за всіх. У книзі приповістей Соломона дуже багато сказано про мудрість, про її важливість. Ось, а у 19 розділі є такий вірш: «Глупота людини дорогу її викривляє, і на Господа гнівається її серце». Дві речі. З одного боку сказано, що наша глупота викривляє нашу дорогу, тобто заводить нас в якісь неправильні місця, в складні обставини, прикликає на наші голови певні страждання. І другий момент, що у цьому всьому людина ще й гнівається на Господа. Людина не визнає своєї відповідальності, а вважає, що чомусь саме Бог мав би її уберегти від всяких поганих наслідків. Можна багато говорити про цю сторону, але саме перше ми повинні визнати свою потребу у навчанні, починаючи від звичайного навчання різним життєвим питанням, потребу в пораді когось мудрішого і саме головне потребу у Божій мудрості, у Божому страху і в Божій настанові. І в тих же приповістях Соломона на початку, в першому розділі є такі слова, де мудрість, вона ніби як людина, кличе до нас з вами, запрошує, пропонує себе, що навчися слухати мене. Ось. І вона говорить про наслідки нашого послуху чи непослуху. Я зачитаю з першого розділу, з 20-го вірша. «Кличе мудрість на вулиці, на площах своїх голос дає, на шумливих місцях проповідує, у місті при входах до брам вона каже слова свої. Доки ви нерозумні глупоту любитимете, аж доки насмішники будуть кохатися собі в глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання. Зверніться но ви до картання мого, Ось я виллю вам духа свого, сповіщу вам слова свої, бо кликала я, та відмовились ви, простягала була руку свою, та ніхто не прислухався, і всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли. Тож у вашім нещасті сміятися буду і я, насміхатися буду, як прийде ваш страх. Коли прийде ваш страх, немов вихор, і провалиться ваше нещастя, і привалиться ваше нещастя, мов буря, як прийде недоля та утиск на вас, тоді кликати будуть мене, але не відповім. Будуть шукати мене, та не знайдуть мене. За те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, не хотіли поради моєї, погорджували всіма моїми докорами. Тому хай їдять вони з плоду дороги своєї, а з порад своїх хай насищаються, бо відступництво безумних заб'є їх, і безпечність безтямних їх вигубить. А хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом. Ось такі настанови дає Бог і застерігає нас, щоб ми не нехтували Його словом, бо ми пожнемо те, що сіяли. Закон сіяння і жатви, він працює, і наші страждання часто якраз наслідок наших невірних вчинків, нашої немудрості і нашого небажання слухати Боже Слово. Далі буде.